Прощання. Брате, дім наш, як сонце, рукою тепер не дістати. Дошукуючись кореня смутку, спотикаємось об його поріг, заглиблений твій силует залишився на килимі стелажів, як тіні на гіросімській стіні. Книжечка поезії Мороза мусила б мати отут гніздо. Кожна невидрукована картина — картка у вирії із стрімких сторін в полудневі. Світлина Алли Горської «Біле віконечко у нескінченність», за яким не видно овидів ні синього, ні зеленого, навіть чорного. Хто ще відійшов, не встигши потиснути руки, начебто вийшов по хліб і вино, дорізьблений часом хрест над ліжком.